Так, народ, всім доброго ранку. На жаль, сьогодні ось так, тому для вас, мої любі шестикласники, записую ось це відео. Записуєте сьогодні двадцяте вересня, класна робота, бо урок має бути самостійно опрацьованим. Коли вам треба більше часу, ви натискаєте на паузу, записуєте і далі вмикаєте, дивитесь далі відео. Записала число, перша задача сто. Відстань від Дніпра до Луцька вісімсот кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала один відсоток відстані? І далі варіації двадцять п'ять відсотків відстані, п'ятдесят, сімдесят п'ять відсотків. Я вже розв'язала, я просто вам буду пояснювати, а ви записуєте. І так, у нас є відстань вісімсот кілометрів. Нам треба знайти відсоток від числа. Щоб це зробити, треба нашу відстань, тобто сто, ой, сто, вісімсот, поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Відповідно, вісімсот поділити на сто буде вісім, вісім помножити на один буде вісім кілометрів. Тире, пояснення, це все записуємо. Це один відсоток від восьмисот кілометрів. Тобто один відсоток – це вісім кілометрів. Натискайте на паузу, да, записуйте далі. Далі, вісімсот, треба знайти двадцять п'ять відсотків, да, там по задачі. Треба вісімсот поділити на сто, буде знов-таки вісім, і помножити на двадцять п'ять. Коли ми це зробимо, отримаємо двісті кілометрів. І пояснення, запишіть. Далі треба так само знайти п'ятдесят відсотків. Знову відстань ділимо на сто, множимо на відсотки. Якщо ми це виконаємо, у нас вийде відстань чотириста кілометрів. Так. І наступне останнє – це сімдесят п'ять відсотків. Знову відстань ділимо на сто, множимо на сімдесят п'ять, вісім на сімдесят п'ять буде шістсот кілометрів. Це ми знайшли сімдесят п'ять відсотків від цієї відстані. Є таке. Натискайте на паузу, записуйте цю задачу. Відповідь не треба писати, бо ви після кожного завдання, да, після кожного розв'язку записували пояснення. Все. Далі посередині номер сто один. Скільки відсотків від одного метра становить? Діти, один метр треба перевести в сантиметр. В одному метрі сто сантиметрів. Відповідно, один сантиметр від ста, да, це буде, як їх, як його записати? Треба помножити нашу величину на один. один сантиметр помножити на один відсоток буде один відсоток. Тобто один сантиметр – це один відсоток. Відповідно, п'ять сантиметрів – це п'ять відсотків. Наступне було там один дециметр. В дециметрі десять сантиметрів. десять помножити на один буде десять відсотків. То один дециметр від одного метру – це десять відсотків, це десять сантиметрів. Далі три дециметри. Знову спочатку переводимо сантиметри, це десять на три, три на тридцять, множимо на один буде тридцять відсотків. Далі нуль тридцять два метри. Треба перевести в сантиметри. нуль тридцять два метри – це тридцять два сантиметри. Множимо на один, получаємо тридцять два відсотки.
І один метр – це сто відсотків, да? Тому що один метр від одного метра – це сто сантиметрів, один метр, умножимо на один, отримаємо сто відсотків, тобто одне ціле. Запишіть, будь ласка, це собі в зошит. Так. І остання вправа з цієї сторіночки – це вправа сто три. Із цукрової тростини отримують вісімнадцять відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру отримують із семи тисяч кілограм тростини? Знов таки задача розв'язується тією ж самою дією. Щоб знайти відсоток від числа, треба число, тобто сім тисяч кілограмів, поділити на сто і помножити на кількість відсотків, на вісімнадцять. Ось цей приклад, цей розв'язок. Запишіть його. Задача сто три, розв'язок. сім тисяч поділити на сто. Ми справа зліва збираємо два ноліка, буде сімдесят, да? Запишіть зверху ось тут сімдесят, проміжна відповідь. І сімдесят помножити на вісімнадцять. Якщо ви помножите, буде тисяча двісті шістдесят в дужках кілограмів. Ой, так, тисяча двісті шістдесят кілограмів. Так, це все записуєте собі і пишете слово відповідь. Вас питали, скільки кілограмів цукру отримаємо із семи тисяч кілограм тростини. Ви запишете, да, що тисяча двісті шістдесят кілограмів цукру отримують із семи тисяч кілограм тростини. Все. Це все, що ви запишете. Так, що тут запис у нас іде чотири хвилинки, продовжуємо. Натискайте на паузу, да, і ще одну вправу. Знов таки вправа сто п'ять або задача сто п'ять, як ви запишете. Задача про ялинкові прикраси. Задача сто п'ять. От вона так виглядає у нас. шостий А і шостий Б класи виготовили двісті ялинкових прикрас. З них п'ятдесят п'ять відсотків виготовив шостий А клас, скільки прикрас виготовив шостий Б клас. Тобто нам треба знайти п'ятдесят п'ять відсотків від двохсот. Тобто знову нам треба поділити число на сто і помножити на п'ятдесят п'ять. Або можна зробити ось так, да, декількома діями. двісті поділити на сто буде два, тобто дві в дужках прикраси. Це один відсоток. Отак все і записуємо. В другій дії нам треба знайти п'ятдесят п'ять відсотків, тобто треба два або п'ятдесят п'ять, можна міняти місцями, помножити один на один. Буде сто десять пр, прикрас. Це виготовив шостий А клас. А вас питають, скільки виготовив шостий Б. Якщо разом двісті, один із них сто десять, тобто не треба знайти невідомий доданок, треба від всього, від всіх прикрас відняти те, що шостий А виготовив. І ми отримаємо дев'яносто прикрас, це виготовив шостий Б клас. І відповідь.
Нагадаю, якщо у нас остання дія є розв'язком задачі, то ми тут пояснення не пишемо. Навіть його можу вам закреслити, ми його не пишемо тут. Ми пишемо це у відповідь, що шостий Б клас виготовив дев'яносто прикрас. Натискайте на паузу і запишіть. Так, ну і домашнє завдання буде в нових знаннях. Записуйте це все в зошит, і аналогічні вправи вас чекають в ен зе.